Так, дивіться, друзі, по-перше, нам реально дуже шкода, що ми мало знімаємо от саме на Західній Україні, бо більшість змагань відбувається на Сході або в центрі України наразі. Але так як ми опинилися у Львові, бо ми знімали тут дріфт, також доїхали от до С Т Г, хочемо ще, звичайно, познімати гірську гонку колись. Отож, я сподіваюся, що ви сьогодні вибачите мені деякі помилки в моїй донецько-одеській українській мові, але ви будете слухати дуже цікаву, дуже мелодійну, львівську, гарну українську мову. На цьому місці ставимо лайк і дивимось україномовний контент. Так, коротше, ми зараз будемо встановлювати іст- історичну, виправляти історичну несправедливість. Бо ми дуже мало або невірно говоримо про горні гонки, як нам сказала людина, яка їх їздить. Тож ми хочемо, от ми за кадром дуже цікаво зараз розмовляли, і тепер хочемо, щоб від першого лиця Марік нам розказав, як вони їздити горну гонку, що в ній взагалі такого кайфового. Коротше, давай нам п'ять, привіт, розкажи, хто ти, на чому ти їздиш і що ти їздиш.
Я Марк'ян, м, я з команди С Т Г. М, Я їжджу в даний момент на партнерському автомобілі, який мені надає моя е, учениця Неля. Ми її готували цю машину, і я з- маю можливість на ній їздити. Зараз я їжджу в е, гірських автоперегонах. Про самі гірські автоперегони хочу виправити попередньо сказані речі. Це е, не просто гонки, це місце, де відпочивають душою і тілом. З маленькою спортивною складовою. Це місце, коли ви приїжджаєте в гори і вам перекривають трасу, і ви берете участь в змаганні. Вам дають е, шість проїздів, з них вибираються краще, ділиться по класах і все як має бути. Але е, в нас ізюмінка цієї всієї справи це в тому, що е, ви туди приїжджаєте як на вікенд, не як на спортивний захід, як е, відпочити, поїсти хорошої карпатської е, їди, зустрітися з друзями, однодумцями і поганяти, потренуватися, знати для себе щось нове, побачити щось нове, нові місця, тому що в нас траси знаходяться на дуже цікавих локаціях. Зараз не всі локації доступні, але, в принципі, намагаються організатори в нас завжди відкрити нові. Е, Ми багато експериментуємо, е, все в межах е, безпечного, тому що це для загального загалу це не, не дуже відомі гонки, тому що там немає трансляцій, немає того всього, тому що, як завжди, в нас. Е, Це схоже на раллі, це швидкісний підйом на гору. Траса в нас в районі від е, двох з половиною до трьох з половиною кілометрів. В загальному е, висота не має значення, важливий перепад між стартом і фінішем. Тобто в нас, якщо ми дивимося в історію, в нас е, гірськ, етап гірських перегонів відбувався навіть в місті Кам'янському. Тому е, там важливо по регламенту, е, старт і фініш, різниця в висоті має бути.
А в принципі, доступність. Головне, щоб покриття відповідало, безпека траси відповідала, можна було надати цю безпеку організатору, щоб зміг перекрити виїзди е, і прилеглі дороги, і так само, щоб ми е, людям, це ж не спортивний об'єкт, щоб ми людям, які там мешкають, ми їм не мішали.
Привіт!
Привіт.
Розповідай, хто ти, чим ти займаєшся?
А, Я входжу в команду Галицького автомобільного клубу. Ми організовуємо і проводимо гірські гонки на Львівщині, на Закарпатті і, в принципі, е, ну, по всій Україні, де нас запрошують.
І про гірську гонку, окрім Ялта Раллі, але це також не гірська гонка, я нічого не знала. Я знала, що десь в Карпатах, бо це відносно далеко, да, на жаль, я знала, що є гірська гонка, і думала, що це ну, одна, ну, може, дві. Це прикольно для мене було, бо я ніколи не була. Але думаю, ну прикольно, але, напевно, це не так багато. І Марі каже, ти нічого не знаєш, бо там дуже багато локацій, там дуже багато всього. Я така, воу-воу-воу, треба в цій темі розібратись. То розповідай, скільки у вас гонок, як це все відбувається. І от розкажи так, щоб як найбільше людей захотіли до вас поїхати.
Насправді гірська гонка була і в Криму першочергово, бо е, свій початок це з дев'яносто сьомого року ми проводимо. Звісно, від ми їх більше проводимо в регіонах Львівщини, Франківщини, Закарпаття, тому що це гірські гонки, нам потрібні гори для цього. Та. Але в нас були етапи і в Криму. Е, свого часу останній етап в Криму в С-, під Севастополем у нас був в дванадцятому році. І це було, ну, сумуємо, сумуємо, тому що ті гори це трошки ні з чим не порівняти.
Ти дуже цікаво розповідаєш. Михайло Кальмар дуже цікаво розповідав. І от коли ти чуєш саме от про цю штуку, про атмосферу, ти думаєш, блін, я теж хочу поїхати. І от дивиться тебе людина, вона може поїхати на стоковому авто чи ні?
На даний момент в нас в, є в доступі можливість для людей їздити на стандартних автомобілях. У нас це, зрештою, обмежено е, об'ємом двигуна е, до певної міри, е, що зумовлено безпекою змагань. І, відповідно, якщо відкривати регламент, можна поцікавитися навіть будь-хто, кому, е, хто має зв'язок з гірською гонок, він скаже, які, е, на яких автомобілях можна брати участь. У нас, в принципі, так згрубша, це обмежено до два літра турбо або три і п'ять атмосфера. Ну, а далі це нижче вже поділ по класах, які автомобілі вже в які класи у нас е, розподіляються.
Тоді ми обов'язково тут залишимо посилання на організаторів, контакти, і ви вже зможете з ними зв'язатися. Якщо ви хочете поїхати як учасник, я думаю, що вам будуть тільки раді. Коли буде наступна гонка, скажи?
Е, Вроді, якщо я не помиляюся, через в липні має, мало би бути.
А взагалі сезон е, гірської гонки, він відбувається так само, як сезон перегонів, там, типу, з весни до осені, чи взимку також?
Так. Так, е, в нас були зимові етапи, досить вдалі були, і е, навіть, навіть я вигравав зимовий етап, що для мене знаково було, бо я по слизькому не дуже їжджу. Але, зрештою, зараз це не практикується, зараз немає повноцінного сезону. Е, як такого. Він у нас зазвичай складався з п'яти-семи гонок. Там була дуже класна схема. Е, в нас ем, гонка відбувалася в два дні, але це було два, дві окремих, два окремих змагання. Тобто можна було приїхати з, е, в ціну одного виїзду, можна було відкатати два етапи чемпіонату. Тобто в нас були спарені, наприклад, там три спарених етапи. Тобто, але вони були на різних трасах. Наприклад, якщо взяти Франківськ, то була траса в Буковелі і траса в Кривопіллі. Між ними різниця там в сім- в шістдесят кілометрів. Тобто живеш десь посередині, а з- в суботу їдеш туди, а в неділю їдеш туди. Тобто в тебе дві траси, два залікових дня окремих. І е, ти мав е, в- за ціну одного виїзду мав закритих два етапи чемпіонату. Це по бюджету дуже було круто.
На яких машинах можна приїжджати і взагалі, чи є якась сезонність, коли це відбувається?
Е, у нас насправді весь сезон, тобто це там умовно з квітня по листопад ми проводимо. Звісно, за час повномасштабного вторгнення це все скотилось в менші масштаби, не так, як хотілося би, тому що до повномасштабного вторгнення ми проводили вісім етапів на рік. Ось тому ми мали і такий досвід, ми проводили змагання гірських гонок і в містах, в Трускавці, у Львові. Е, в дві тисячі першому році був етап в Києві навіть, тому, в принципі, в містах це справді залучення велике.
Ще для залучення спортсменів хотілося б поговорити про те, які вимоги до автомобілів е, для того, щоб прийняти участь у змаганнях, і які взагалі є класи.
А зараз за часів повномасштабного вторгнення ми трошечки понизили планку, ми не проводимо чемпіонати, ми проводимо це в національні серії, на кубкові змагання, клубні змагання, скоріше. Да. І, е, в нас приймають участь як класи на каркашених автомобілях, е, так і на... ми пускаємо стокові звичайні автомобілі, але з обмеженням об'єму двигуна.
А, тобто без каркасу їхати можна, якщо ти з каркасом, то ти в іншому класі. І обмеження щодо двигуна, це що там, до двох літрів і...
В залежності від класу, максимальний клас це до трьох з половиною.
Ага. Тобто, в принципі, якщо ти маєш стокове авто, ну плюс-мінус, наприклад, от у мене стоковий бе ер зет Subaru, чисто теоретично я можу його взяти і приїхати. Що мені для цього треба?
Чисто теоретично так, але ми все-таки розуміємо, що це досить небезпечні змагання, тому ми стає-, стараємося абсолютно новачків не пускати на змагання, тобто має бути все-таки якийсь бекграунд, Е, до цього людина має розуміти, як керувати авто в таких умовах.
Тобто це як? Ну, має, має мати якийсь бекграунд. Це там співбесіда, чи це от як відбувається?
За те, щоб люди приймали участь в змаганнях якихось на треках.
Та, тобто просто були свідомі. Свідомі і з досвідом, отак назвемо це. Да, зрозуміло. А в принципі, вимоги до машини, вони мінімальні. І там шолом. Е-
Шолом, та, ну, шолом обов'язковий, екіпірування решту вже по бажанню спортсменів, обов'язковий вогнегасник, ну, тому що це безпека.
Ну, то насправді це прям мінімум, який вам дозволить вже поїхати в гірські перегони. Але ми вам радимо спочатку поїздити кільцеві перегони для того, щоб трохи розуміти, що відбувається, або раллі, або щось.
Є тайм-атак, ну, він теж розвинений зараз, його проводять регулярно, практично кожні вихідні є якісь тайм-атаківські змагання, тому е, я думаю, що це класний вхід е, на змагання, і щоб підготуватися до гори.
Це було б дуже круто, якби ще більше і більше людей залучалось, бо, як ми бачимо, воно дуже міксується, те, що ми сказали про автоспорт.
Слухай, а крім всього того, ж, ти ж розумієш, ну, ти називаєш такі місця, там таку Буковель, Івано-Франківськ, це ж все ще й гарно. Окрім атмосфери, це ще дуже класний вид, то я думаю, багато приїжджає, можна з сім'єю, з дітьми, все це подивитися, машинки по- потрогати.
У мене діти поїхали в три місяці зі мною на весь чемпіонат України, на весь типу етапи всі. В мене от малий як народився, зразу е, всі, всі етапи він зі мною поїхав, тобто з дружиною. У нас всі приїжджають з сім'ями, зазвичай там є, при, як, так, як ми називаємо, свої готелі, де ми зазвичай живемо, тому що деякі траси е, змагання проводяться там вже десятиліттями. І нас люди вже знають, і ми приїжджаємо, і вони нас селять, дуже, ну, все підготовлено, все завжди локаційно е, близько, в дуже красивих місцях. Тобто не тільки от Франків, Івано-Франківська область, Закарпатська область, у нас е, як мінімум дві траси, де, а то й три, е, Лумшори, Ужоцький перевал, от зараз були змагання, ми їздили. Це дуже красиві місця. В Львівській області в нас Східницький перевал, тобто Бухівський він називається, це дорога на Східницю. Е, то це все близько отак до таких от курортів. Е, тобто та ж сама Східниця, той же самий Ужок. Ну, от. І відкривають нас організатор, Сергій Петрович, йому велике дякую. Він відкриває нові локації нам зазвичай. Ми експериментуємо, він пробує це вводити. Так як поки в нас немає е, змагань в статусі чемпіонату України, ми можемо вводити якісь етапи і їх пробувати як траса, щоб під, тому що під чемпіонат України траса повинна там пройти е, якісь homологація, акредитація і так далі. Ну, от, тому поки зараз немає, в нас це все зараз в режимі клубного змагання, але це не міняє для людей, для учасників, які туди роками їздять, і для них для це нічого не змінює. Чи це в статусі клубного змагання, чи це чемпіонат України, е, відношення до змагань нічим не міняється. Настільки все дружно, контрастно від інших змагань. Тому я, я рекомендую хоча б один раз поїхати побачити, а, а можна і попробувати.
А скажи, які твої етапи найулюбленіші саме по локації, наприклад?
Е, Я дуже сумую за Кримом, звісно, тому що кримські серпантини, вони ні з чим не порівняються, вони особливі, вони прям всі, всі їх люблять і вони складні. Вузькі доріжки, попри е, стінки, ну, це, це дуже класно. Е, Зараз найдовшою трасою гірських гонок в Україні є Ужоцький перевал і знаходиться п'ять кілометрів від Польщі.
Але в Польщу не заїжджай, ні, не сподівайтеся.
І це чотирикілометрова траса, новенький асфальт, який встигли буквально перед повномасштабним вторгненням наново перекатати. Він новенький, прекрасний, як в Європі, тому люди його теж дуже люблять.
Головна проблема – це те, що у нас взагалі автоспорт наразі, ну, вже трошки більше, а так взагалі медійно не дуже сильно висвітлюється. Якщо про дріфт ми чуємо, про ралі ми чуємо, то про гірську гонку, на жаль, просто мало інфи, і тому і ми мало знали. Але от ти розповів, і дуже насправді цікаво, і ми сподіваємося, що ми також колись поїдемо, знімемо.
У нас були на це причини. Ми намагалися проводити, ну, організатор намагався, ми намагалися його підтримувати своєю участю на змаганнях. А в нас були неприємні минулого року моменти з, е, з відношенням до організації змагань і проведення змагань, і участі в змаганнях під час військового стану. Але не зі сторони, е, типу, якихось державних органів, які нас всіляко підтримують. Тому ми не дуже це висвітлювали все, тому що м, суспільство не було дуже готове, тому що сприймають автоспорт як забавку, як розвагу для когось багатого і так далі. І, типу, тому були по тому нюанси. Але в нас зазвичай змагання організатор проводить е, з благодійною ціллю. Ми завжди маємо бригаду, якій ми збираємо автомобіль. Ми кожен раз з кожних змагань ми віддаємо автомобіль, ну, от, з внесків на змаганнях. Тобто там все закривається в плані е, в- на рівних. Е, Ми змагаємося, тренуємося, тому що не тренуватися – це втрачати скіл, де потім його знайти, вийти на якийсь міжнародний рівень або на нормальний рівень, той, який був до війни, це дуже важко.
Розкажи, може, трошки, я думаю, глядачам буде цікаво, тендітна дівчинка, як ти потрапила в цей світ?
Все дуже просто. В мене організацією змагань і проведенням займається мій батько Сергій Петрович Юженков. І я, по суті, виросла в цьому всьому, тому Я, по суті, виросла серед ти- тих спортсменів, які ще за часів Союзу приймали участь, майстри спорту міжнародного класу, і вони там змагалися ще на «Жигулях».
Це, це ще стара школа.
Це ще та, це ще та стара закалка.
Слухай, до речі, як до організатора питання. Це ж дуже важко, ще й в період повномасштабки, досягти того, щоб тобі дали дорогу загального користування. Бо ми отут всі там дріфт, драгрейсинг, кільце, у нас як-не-як, чи парковки, чи треки. А от у вас, мені здається, дуже складно.
Я щиро заздрю насправді дріфту, тому що він навіть повномасштабне вторгнення активно розвивається, тому що вони, по суті, беруть будь-яку парковку і Да, а нам складно, ми залежні від місцевої влади, від суспільної думки, від дозволів.
І можна якось жити, да.
І зараз не в всіх регіонах нам дають можливість проводити змагання. Нас підтримують на Закарпатті, і, в принципі, там є траси, тому поки що виходимо з цього.
То якщо нас раптом хтось дивиться з місцевої влади, будь ласка, підтримуйте людей, бо автоспорт – це важливо, бо автоспорт – це інженери, це люди, які можуть е, чинити або будувати щось дуже важливе для військових насправді. Це не просто люди, які е, відволікаються або якось там розважаються, це люди, які потім допомагають також нашій перемоги. І я буду про це казати, бо це правда. Якщо це резонує з чиєюсь думкою, вибачайте, а у мене отака правда.
Ми насправді, ну, ми не просто ганяємо, ми підтримуємо З С У, ми завжди і донатимо.
Збираєте, я знаю.
Так, ми збираємо кошти, ми привозимо автівки для військових. Тобто ми все, що ми можемо з своєї сторони, ми робимо і для З С У також, ми, тому що ми їм вдячні за те, що ми можемо на нашій рідній землі проводити змагання.
Колись не було гарних ідеальних трас з покриттям таким, як зараз, автобан, типу, все рівненько. Колись було два етапи гірських в чемпіонаті з п'яти, було гравійних. І їхали на ралійних автомобілях. Та. Від нас приїжджали і пів, ну, київський пелотон, весь ралійний пелотон, вони приїжджали на гірські гонки.
А зараз багато з інших регіонів, чи зараз?
Достатньо. Ну, то...
А скільки взагалі пілотів зазвичай от їде?
Е, зараз от нам у нас останній гонці, яка була, вдалося щось більше двадцяти п'яти машин, ну, тобто пілотів.
О.
От, е, це як на м, недешевий відносно вид е, спорту, типу, це дос-, досить хороший результат. От.
Все, коротше, треба їхати знімати.
І тому буде у Львові, буде в Львівській області, буде Східниця, м, там теж цікава траса, вона відносно коротка, але вона дуже технічна, дуже правильна і не така швидкісна. Там є на що подивитися, там треба думати, там зв'язки поворотів, там цікаво, тобто в тебе машина їде вверх, не завжди вона в тебе, вона ніколи не їде вниз, тобто тормозить вона по-іншому. Е, як казав е, Донской, каже, в горку тормозить грешно.
Дядя Боря, привіт!
Так.
Ти
Е, це є. Тому там менші вимоги, там, наприклад, до тормозів, більше вимог до потужності. Якщо в тебе малопотужний автомобіль, тобі треба як на прокатному картингу, думати, щоб машина не заповільнилась, щоб тобі прийдеться потім розганятися, в'язати ті всі в'язки все в одне, думати про вихід напряму, яка тебе веде. Ну це, типу, при тому, що в тебе весь час одна й та сама траса, типу, і з точки А в точку Б, ну, звичайно, це не кільце, це не картодром, та там є обочини, та там є тверді речі, які...
Да, там можна впасти з гори.
Так, там можна впасти з гори, вдарити колінце, там, я не знаю. Ну, випадки бувають, ну, розбити машину можна і в місті на швидкості тридцять кілометрів за годину.
Чи коректно взагалі порівнювати було б гірську гонку з раллі чи з кільцевими перегонами? Тобто, що до цього ближче і яка особливість гірської гонки? Нам сказали, що головна особливість – це різниця висоти старту та фінішу.
Так, основна особливість – це перепад висот між стартом і фінішем. Це, напевно, ближче до ралі, е, тому що це все-таки серпантини, це якась складність поворотів, е, ну, набір конфігурацій.
Організатор зазвичай робить максимально безпечним. У нас є представник від спортсменів, який є пілотом, він проїжджає трасу, він дивиться, де є небезпечні моменти, куди якісь там вектори автомобіля можуть е, дивитися, куди треба щось прикрити, де треба зменшити швидкість, де поставити якісь внутрянки в поворотах, щоб закрити, щоб не зрізали повороти. Все працюється, все робиться в тому напрямку, щоб всім було комфортно.
Ну все, ми тобі дуже дякуємо. Ми сподіваємося, що завдяки цій розмові ми залучимо ще когось до гірських перегонів.
Міша Кальмар, який їздить в кільцеві перегони, ми з ним розмовляли, і він, знаєш, через, через декілька слів каже, так натхненно каже слово «гора, гора». А гора – це значить...
Гора – це просто інший вайб. Ну, трек є, ну, своя атмосфера, свій, свій кайф, але ти приїжджаєш в абсолютно прекрасні пейзажі, до прекрасних людей, в якісь дуже локальні села, і ти більше, ну, це поєднання гонок і краєвидів карпатських, тобто ти можеш поєднувати відпочинок і гонки, ну, це, ну, прекрасний мікс.
Оце, знаєш, Жень, ти нам сказала, і мені щось воно нагадало, це як для мене особисто, от драгрейсинг і Одеса. От бо море, ти сказала про гори, я думаю, найпрекрасніше, що може бути в цьому житті, це або гори, або море, а ще краще, коли воно все разом, і це тоді Крим. Але от в горах дуже круто, що можна приїхати, реально подивитись таку локацію і ще позмагатись. А моя особиста любов – то Одеса, бо це море, і це ще драгрейсинг. І, до речі, в цьому році приїжджайте двадцяте двадцять друге, буде великий драгрейсинг, знову в Одесі він повертається. І це також любов, бо це ти приїхав на море, позасмагав і ще й на драгрейсинг поїхав.
У мене е, Крим асоціюється якраз з ралійними змаганнями, е, ралі Ялта і море, це той день в жарі, оце от вони дубасять, а ввечері ти йдеш на море, і це все прекрасний вайб.
Це дуже класно. То, коротше, ми вас запрошуємо всіх на гору.
Так, можна де казати, запрошуємо на гору. Я думаю, що вас оці люди, які нам порозповідали, вони вас зарядили, бо мене особисто дуже зарядило. Я прям, ми вже розмовляли командою, ми прям хочемо їхати на гору, хочемо банош, хочемо дивитися, як машини їдуть повз відбійники, хочемо бачити, як вони там десь повз ялинку <laughs> проїжджають. Коротше, нас зарядили. Я сподіваюся, вас також зарядили. Ми дуже дякуємо, що погодились з нами поспілкуватися. Е, сподіваємось, що ми побачимось на горі. На будь-якій гарній. Дуже дякую. Да.